Чоловік, що живе над вами, належить до того рідкісного типу людей, яких називають тихоходами. Справжнє благословіння для мешканця типової київської панельки, де стіни мають звукопроникність цигаркового паперу. Здавалося, він ніколи нічого не впускає на підлогу. Жодного глухого гуркоту, жодного подзвону ключів. Навіть його телевізор, якщо він взагалі існує, ніколи не пробивався крізь стелю бубнявінням новин чи криками футбольних коментаторів. Якби ви не бачили його на власні очі біля поштових скриньок, ви б могли заприсягтися, що квартира номер 42 порожня. Це був неймовірний контраст після попередніх мешканців, компанії студентів, чиї нічні вечірки з дешевим пивом та гуркотом басів змушували люстру в залі дрижати, наче в лихоманці. Він був не просто тихим, він був підкреслено, майже хворобливо ввічливим. Пан Анатолій, сухорлявий чоловік з очима кольору березневої криги та руками, що завжди пахли господарським милом. Вже за тиждень після вашого переїзду він перехопив вас у під'їзді. «Знаєте, – промовив він тихим, оксамитовим баритоном, від якого по спині пробіг легкий холодок. – Наша обслуговуюча компанія – то збіговисько нездар. Якщо у вас колись запітніє труба чи закапає кран, просто постукайте. Я сантехнік старої школи. Люблю, коли в домі панує порядок. Ви відмовилися від його запрошення на вечерю того дня. Ввічливо, посилаючись на дедлайни та загальну втому. А він і не образився. Лише всміхнувся. Кутики губ піднялися вгору, але очі залишилися нерухомими. Пропозиція в силі, сусіде. Поки ми живемо під одним дахом, мої двері для вас відчинені. Минув місяць. Робота висмоктувала з вас усі соки, а порожні коробки з-під піци та розчинна локшина стали єдиною прикрасою кухонного столу. Одного вівторка, коли тиша згори стала особливо відчутною, такою густою, що їй, здавалося, можна було торкнутися пальцями, ви здалися.
Ви набрали його номер, вагаючись, чи він взагалі дома, чи він взагалі живий? «Заходьте», – відповів він миттєво, ніби чекав, тримаючи слухавку біля вуха. «Я якраз приготував курку з лимоном. Забагато для одного». Ви піднялися на поверх вище. Квартира Анатолія вражала. Вона була стерильною. У вашій квартирі, ідентичній за плануванням, вже оселилися плями від кави на ковроліні та шар пилу на полицях. Тут же, як він сказав, за 6 років життя жодного сліду, жодної подряпини на паркеті, жодної порошинки на антикварному годиннику, що мовчав в кутку. Стіл уже був накритий на двох. Порцеляна, важке срібло, білосніжна скатертина. Виглядало так, ніби він знав, що ви прийдете саме сьогодні, саме о цій хвилині. «Смачного!» – тихо промовив він, підсовуючи вам тарілку. Курка була божественною, ніжною, з легким присмаком мигдалю та якихось трав, які ви не змогли впізнати. Але вже після третього шматочка світ почав втрачати чіткість. Спершу ви подумали про перевтому, потім, що в кімнаті занадто мало кисню. Ви хотіли щось сказати, але язик перетворився на шматок неповороткого мокрого фетру. Соус витік із кутика рота, який ви більше не могли стулити. Ви бачили, як Анатолій відклав прибори. Він не їв. Він спостерігав. Його обличчя світилося дивним, майже батьківським задоволенням, поки м'язи один за одним перетворювалися на кисіль. Ви почали сповзати зі стільця. В голові промайнула панічна думка про те, що зараз буде гуркіт. Тіло впаде на підлогу, сусіди знизу, ну тобто ваша порожня квартира, почують цей удар. Ви так боялися порушити цю священну тишу. Але удару не було.
Анатолій опинився поруч блискавично. Він підхопив ваше обм'якле тіло з грацією досвідченого танцюриста, не давши навіть черевику торкнутися до паркету. «Тихенько!» – прошепотів він вам у саме вухо, і ви відчули запах мила та сирої землі. Ми ж не хочемо нікого турбувати, правда? У цьому домі має бути тихо. Він легко підняв вас на руки, ви для нього не важчі за ковдру. І поніс у глибину коридору, де в стіні віднілися двері, оббиті товстим шаром звукоізоляційного поролону. Ви вже занурювалися в темряву, але останнє, що ви відчули, це те, як м'яко зачинилися за вами двері, без жодного клацання, без жодного звуку. Темрява в кімнаті була такою щільною, що здавалася навіть матеріальною. Ви лежали на чомусь холодному і твердому. Металевий стіл обгорнутий поліетиленом. Свідомість поверталася повільними, болючими поштовхами, але тіло залишалося чужим. Ви не могли навіть поворухнути пальцем, лише спостерігали крізь напівзаплющені повіки. Анатолій стояв біля стіни, підсвічений єдиною лампою під низьким абажуром. Він був у професійному прогумованому фартуху, який носять м'ясники або патологоанатоми. Його рухи були економними і плавними. «Ви запитували про попередніх мешканців», – промовив він, не обертаючись, наче вгадав ваше німе запитання. «Ті молодики, вони були жахливо нетактовними. Вони не поважали простір. Вони створювали вібрації, які руйнували гармонію цього будинку. Він підійшов до стелажа, де в ідеальному порядку стояли скляні банки різного розміру. У тьмяному світлі ви побачили, що вони наповнені прозорим формаліном. Усередині кожної щось було.
Бачите? Він лагідно торкнувся пальцем однієї з банок. Це голосові зв'язки того хлопця, що так любив караоке о 2:00 ночі. А ось тут суглоби пальців його подружки, яка постійно гупала по роялю. Тепер вони частина моєї колекції. Тепер вони абсолютно тихі. Він взяв зі столу набір хірургічних інструментів. Сталь блиснула холодом, який, здавалося, просочився під вашу шкіру. Знаєте, чому я вибрав саме вас? У вас була така важка хода. Ви постійно бігали туди, сюди, коли поспішали на роботу. Ваші підбори, вони звучали як метроном мого роздратування, але я не гніваюсь. Я просто виправлю це. Він нахилився над вами. Тепер ви бачили його обличчя зовсім близько. Жодної зморшки гніву, лише спокійне, майже релігійне зосередження. Найбільший дар, який людина може дати світу, це її мовчання. Пам'ятаєте, наші пращури казали, мовчання – це золото, і я допоможу вам стати досконалим. Ви більше ніколи не впустите склянку. Ви ніколи, ніколи не скрипнете паркетом. Ви станете частиною ідеальної тиші цієї квартири. Анатолій провів холодним скалпелем по вашій нозі. Легко, як смичком по скрипочці. Ви хотіли закричати. Легені розривалися від невисловленого болю, але м'язи горла були заблоковані паралітиком. Тихенько. Анатолій приклав палець до губ і лагідно так всміхнувся. Чуєте, як красиво? Жодного звуку.
Він почав працювати, і останнє, що ви бачили перед тим, як остаточно провалитися в забуття, це те, як він дбайливо підставив лоток, щоб жодна крапля крові не впала на підлогу, бо навіть звук падіння краплі був би для нього занадто гучним.